Минулої ночі бойовики продовжили активний штурм аеропорту "Донецьк". Стратегічний об'єкт вже півроку перебуває під контролем українських силовиків. Також незаконні збройні формування здійснювали вогневі удари по інших позиціях українських військовослужбовців. Таких, за даними групи "Інформаційний спротив", за минулу добу було зафіксовано понад п'ятдесят. Зокрема, танкові, артилерійські та мінометні атаки були зафіксовані в районах населених пунктів Авдіївка, Красногорівка, Гранітне, Попасна, Малоорлівка, Орлоіванівка, Нікішино та Кирилівка. У той же час у прес-центрі АТО переконують, що з опівночі обстріли українських позицій припинилися.
Ніч на блокпостах, опорних та спостережних пунктах минула спокійно. Починаючи з учорашніх двадцять три п'ятдесят сім, жодного пострілу у бік українських військових не пролунало. Зранку сьогоднішнього дня продовжується інженерне обладнання певних ділянок, рубежів та позицій українських військовослужбовців. Сили АТО спрямовують свою діяльність на подальшу стабілізацію ситуації, визначеними засобами ізолюють райони відповідальності, продовжують виконувати завдання з відновлення миру, спокою та правопорядку на підконтрольних територіях.